Вітаю, вітаю! Сьогодні 18 червня 2025 рік. Погодка така хороша. Я тут сиджу в тінячку, дуже такий комфортний вітерець, дуже такий, ну, прекрасно, ідеальний. От. І хочу вам розказати свіженьку історію. Абсолютно свіженька, ще гаряченька, свіженька історія. Значить, нас ото 2 дні назад поламалась машинка наша. Француз той, грьобаний француз. А ті сучасні машинки, то не так, як колись там в старому Опелі чи Фордові, он тому, що воно порізаний, валяється кусками. Що там молотком перегрів по топлівні, чи там якусь гайку, чи якогось дротика перемкнув напряму і поїхав. Там комп'ютер, там купа датчиків, шматчиків, коротше, щось сталося з проводкою. Десь, я так думаю, що десь обрив проводки, бо так то заводиться, як поворушу проводкою коло мотора, то глохне. Коротше, машина стала раком, ми ледь дотягнули з поля в село на базу, лишив там машину. Ну, а мені ж треба добратися в Кременець, щоб організувати ремонт, доставку машини. Ну і подзвонив, син приїхав мотоциклом, оцим Бенелькою. Бенеллі, бачите, Бенеллі. От. Підвіз мене додому. Ну, як би сказати, для моїх старих костей то вже трошки жорсткувато їздити на такому мотоциклі. Плюс я з молоду не люблю їздити взаді на мотоциклі. Ну, але тут вже прийшлося. Ну, трошки мене там протрясло, бо у нас дорога не ахті. Значить, на ранок пішов я в туалет. І чую, з мого брандспойта вилітають щось, як то. <laughs> Коротше, пішли камінці <laughs> з нирок. Причому як пішли камінці? В мене в лівій нирці, місяців 3 назад обстежувався, в лівій нирці 1,5-сантиметровий один камінець і пісок в лівій і в правій. От. Значить, що виходить, що від такої їзди частина камінця того великого відламалася, ну і вийшла, слава Богу. От. <laughs> Дьошево і сердито. І правда, не боліло зовсім. От тепер думаю, значить, щоб видалити того камінця, треба на операцію 80 тисяч гривень. А покататися на мотоциклі, причому мій мотоцикл теж стоїть, на якому я купив, і вже років 5 він у нас, я ще ні разу на ньому не їхав. От. Покататися на мотоциклі є приємно і прикольно. От що ви скажете насчет такої справи? Я, звичайно, розумію, що може так камінець піти, що можна дуба врізати, бо вже я таке переживав, то страшна біль.
Кажуть, що коли камінці з нирок йдуть, то біль така, як і приблизно похожа, як жінка родить. От. То мені колись колишня перша жінка частенько любила сказати: "О, щоб ти попробував, як то родити". Ну, вона мені родила шістьох синів. І каже: "О, щоб ти попробував, як то родити". Або: "О, щоб ти попробував на той вертольот залізти". Знаєте, про який я вертольот говорю? Ну, жінки точно всі знають, а мужики, напевне, догадуються, за який я вертольот говорю. Так от я вам скажу, рано чи пізно такі слова збуваються. І я вже пережив кілька разів приступи, коли йшли камінці на стіни ліз, і ніякі обезболюючі не допомагали, так боліло. І я вже й на вертольоті тому самому кілька разів прийшлось побувати. Бо виявляється, що операцію роблять не на столі операційному, а саме на тому вертольоті, що жінок оглядають, мужикам теж треба злазити на той вертольот. От такі справи, таке життя, такі побажання, <laughs> такі новинки. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, мирного неба над головою. До нових зустрічей. Підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Бувайте здоровенькі.